28 листопада 1963 року перший раз привітно відчинив свої двері для дошкільнят дитячий садочок «Вербичка». Переступивши поріг новенької будівлі, малюки знайшли тут затишну домівку, чуйних людей із відкритими серцями, які намагалися показати їм красу світу, вчили їх не тільки грамоті та математиці, музиці та малюванню, а що найголовніше – доброті, чесності, щедрості, людяності. Як спеціальний для дітей з порушеннями зору заклад дошкільної освіти існує з 1979 року. Це перший дитячий садок в Запорізькій області лікувально-профілактичного профілю. У Вербичці здійснюється своєчасна допомога дітям з різними захворюваннями очей, задовольняються їх потреби в освіті, вихованні. З 2009 року в садочку працює група для незрячих дітей. Основним завданням завжди було та залишається зміцнення здоров'я наших дітей. І саме над цією проблемою протягом 18 років працював колектив дитячого садка «Вербичка», який з перших днів відкриття очолювала завідувач Семенова Ольга Матвіївна. У 1976 році завдяки професіоналізму колективу було узагальнено досвід роботи з фізичного виховання у групах раннього віку, який відзначений почесною грамотою виставки досягнень народного господарства України у місті Києві. З 1978 року починається становлення лікувального офтальмологічного та корекційного тифлопедагогічного напряму роботи в дитячому садку. А з 1989 року він стає першим та єдиним дошкільним закладом для дітей з порушеннями зору у Запорізькій області. Засновницею першої спеціальної тифлогрупи стає вчитель-дефектолог, методист Неровня Ніла Іванівна. Протягом багатьох років лікувально-профілактичний напрямок роботи у спеціальному закладі дошкільної освіти здійснювали медичні фахівці, медсестра-ортоптистка Заскоцька Ольга Миколаївна разом із лікарем-офтальмологом Павловою Оленою Михайлівною. Їм вдалося вирішувати головне завдання – лікування та збереження зору наших малюків. Медичне лікування в садочку здійснюється завдяки наявності ортоптичного кабінету з сучасною офтальмологічною апаратурою.
Комп'ютерна діагностика і спеціальні комп'ютерні програми дозволяють проводити якісне лікування. У 2019 році заклад одним із перших отримав ліцензію Міністерства охорони здоров'я України на впровадження офтальмологічної практики. Цей документ підтверджує право закладу освіти надавати медичні послуги дітям з порушеннями зору. З 1992 по 2001 рік дитячий садочок очолювала завідувач Олійник Віра Іванівна. З 1998 року створювалася і відпрацьовувалася система роботи з формування сприйняття кольору у дітей з порушеннями зору. Цей досвід роботи вчителів-дефектологів Максютенко Лілії Василівни та Неровні Ніли Іванівни заслужив на високу оцінку Інституту удосконалення вчителів на конкурсі «Методист року 1998 та був виданий у журналі «Дошкільне виховання». Нова яскрава сторінка історії Вербички розпочинається у 2003 році з призначенням на посаду завідувача закладу Сороки Тамари Віталіївни. За ці роки у житті нашого дитячого садка відбулися великі зміни. Удосконалювалася матеріально-технічна база, відкривалися нові групи, реконструювалися приміщення, створювалися всі необхідні умови для реабілітації дитини з особливими освітніми потребами. Впродовж наступних 10 років у садочку відкрилися 3 нових групи, серед яких група для дітей раннього віку та єдина в Запорізькій області група для незрячих дітей. У 2009 році керівник була ініціатором відкриття цієї групи, що дало змогу забезпечувати повноцінну інтеграцію дітей з інвалідністю по зору в соціальне середовище. В садочку незрячі діти отримують необхідні вміння самообслуговування, спілкування, здобувають перші знання про оточуючий світ, перші навички соціально адаптованої поведінки. Завдяки спеціально створеним умовам малюки знайшли тут другу домівку, відчули затишок, турботу, доброту педагогів. У період з 2003 року в закладі проведено масштабну науково-методичну роботу. Створено та узагальнено великий обсяг перспективного педагогічного досвіду педагогів, в тому числі розроблено парціальні програми для дітей з порушеннями зору. Педагоги закладу підвищували кваліфікаційний рівень та отримували педагогічні звання. Серед тих, хто вніс вагомий особистий методичний внесок у становлення спеціального напрямку роботи закладу освіти для дітей з порушеннями зору, вчителі-дефектологи, тифлопедагоги Легіна Валентина Сергіївна, Логвіненко Інна Юріївна, Нікуліщева Тетяна Федорівна, Христенко Вікторія Олександрівна, Ніколенко Світлана Миколаївна, практичний психолог та вихователь Соляник Лілія Сергіївна та вихователі Скрипник Марина Миколаївна, Штам Олена Михайлівна. Одним з інноваційних напрямків роботи закладу дошкільної освіти завжди було та залишається створення спеціального сенсорно-розвивального середовища для дітей з порушеннями зору, облаштування різнопланового, безпечного, інформаційно насиченого розвивального середовища, яке за останні роки значно збагатилося відповідно до сучасних вимог, стало важливим фактором удосконалення корекційно-реабілітаційного та освітнього процесу закладу. З цією метою педагогічний колектив садочку двічі приймав участь у конкурсі соціальних програм «Ми – це місто», який організував холдинг «Метінвест» та двічі ставав переможцем. У 2013 році було отримано грант у розмірі 50 тисяч гривень за проект «Світ навколо мене», завдяки якому придбано та встановлено обладнання для сенсорної кімнати, м'які модулі для фізкультурної зали, мультимедійна система. У 2018 році заклад отримав грант на суму 100 тисяч гривень за проект «Рух без обмежень». За ці кошти було закуплено та встановлено на території дошкільного закладу 13 одиниць спортивного обладнання для фізичного розвитку дітей з порушеннями зору та опорно-рухового апарату, які відчувають обмеження в русі. Наступним етапом стало узагальнення творчою групою дошкільного закладу досвіду роботи створення спеціального корекційного середовища, в тому числі для незрячих дітей та дітей з важкими психофізичними порушеннями. Цей досвід у 2018 році отримав золоту медаль на 9-й міжнародній виставці «Інноватика в сучасній освіті» у місті Києві. А фахівці спеціального закладу дошкільної освіти номер 146 були нагороджені дипломом в номінації «Інклюзивна освіта. Рівні права, рівні можливості». Багаторазова участь та чисельні перемоги у конкурсах педагогічної майстерності різних рівнів підтверджують високий кваліфікаційний рівень фахівців та вихователів дошкільного закладу.
За ці роки дошкільний заклад номер 146 отримав досвід роботи з дітьми з важкими психофізичними порушеннями на умовах соціально-педагогічного патронату. Кожен рік під соціально-педагогічним патронатом знаходилось 3-4 дитини. Пріоритетним напрямком роботи соціального педагога Ніколенко Світлани Миколаївни залишається і по теперішній час проведення в умовах родини комплексної освітньої та соціально-психологічної роботи з дітьми з інвалідністю та надання консультативної психологічної підтримки їх батькам. Повертаючись у наші дні та продовжуючи традиції колег-педагогів минулих років, «Вербичка» залишається спеціальним закладом дошкільної освіти для дітей з порушеннями зору, безпосереднє керівництво яким з 2021 року здійснює директор Крайнова Олена Вікторівна. Починаючи з 2020 року, педагогічна спільнота нашої країни, також як і всі її громадяни, зіткнулась з багатьма викликами, які перевіряли людей на міцність, загартовували, відшліфовували їх професійні навички. І першим таким викликом стало те, що педагоги та медичний персонал закладу вимушені були забезпечити роботу з дітьми в умовах карантинних обмежень по COVID-19. Для цього було проведено ґрунтовну підготовку в закладі, організовано безпечне перебування дітей в умовах карантину, придбано необхідне медичне обладнання, засоби дезінфекції та гігієни, розроблено вагомий пакет протиепідемічних, медичних та освітніх заходів. Наступним викликом стала війна. Діяльність спеціального закладу дошкільної освіти номер 146 «Вербичка» у 2022-2023 навчальному році здійснювалась в умовах правового режиму воєнного стану, введеного указом Президента України від 24 лютого 2022 року. З перших днів війни колектив закладу активно долучився до волонтерської діяльності, а незабаром почав розміщення на своїй базі людей з окупованих територій, які залишилися без житла. У короткий термін працівники перебудували роботу в закладі з метою створення для переміщених дітей та дорослих якісних умов перебування. Наступним викликом для педагогів закладу стала необхідність в умовах правового режиму воєнного стану організувати освітній процес у дистанційній формі. У дуже короткий час було опановано нову систему роботи щодо відеозйомки занять, використання гаджетів, інших технічних засобів, монтажу та озвучування за допомогою різноманітних інтернет-ресурсів.
Налагоджено активну дистанційну роботу з дітьми та батьками на сайті закладу, на інтернет-платформі Classroom, на сторінці у соціальній мережі Facebook. Однією з провідних форм роботи нашої «Вербички» є проектна діяльність, до якої залучаються всі учасники освітнього процесу. В основу методу покладена ідея, що будь-яка освітня діяльність повинна бути спрямована суто на результат. Запровадження технології проєктування в закладі продовжується і зараз. З квітня 2022 року було реалізовано декілька проєктів за участю міжнародних організацій, які сприяли покращенню матеріальної бази садочка і якісній організації освітнього процесу вже у дистанційному форматі. Серед них проєкт «Реагування на надзвичайні ситуації для задоволення основних потреб людей, постраждалих від конфлікту в Україні». Також проєкт «Надання гуманітарної та освітньої підтримки непереміщеним та переміщеним родинам в Запорізькій та Тернопільській областях». Проєкт «Реагування на надзвичайні ситуації для задоволення основних потреб у їжі постраждалих від конфлікту та переміщених дітей та їхніх сімей в Україні». У період з 2021 року педагоги закладу разом з вихованцями стали активними учасниками багатьох конкурсів та отримали призові місця у районних, міських, обласних та всеукраїнських конкурсах, тематику яких ви бачите на екрані. Педагогічний колектив постійно приймає участь у різноманітних акціях та флешмобах патріотичного спрямування. На базі спеціального закладу дошкільної освіти номер 146 організовано зйомки телепрограми «Територія освітніх перспектив» із сюжетами «Даруємо дітям кольоровий світ», «Мій домашній улюбленець», «Допомога тимчасово переміщеним особам», «В партнерстві до перемоги», «Весняна толока 2023». Високий кваліфікаційний рівень педагогічного складу працівників «Вербички» завжди був та залишається візитною карткою закладу. Зараз у закладі освіти працює 17 педагогів, з них 16 мають вищу освіту. Кваліфікаційну категорію спеціаліст вищої категорії мають 6 педагогів, спеціаліст першої категорії – 6 педагогів, спеціаліст другої категорії – 4, з категорією спеціаліст – 1. Мають педагогічні звання старший вихователь – 1, учитель-методист – 4 педагоги. За останні роки педагогічних працівників закладу багаторазово було нагороджено відзнаками високого рівню. У 2019 році Христенко Вікторія Олександрівна нагороджена премією міського голови.
У 2022 році Соляник Лілія Сергіївна нагороджена премією міського голови. У 2021 році Штам Олена Михайлівна отримала друге місце в обласному фестивалі фахової майстерності «Світ дошкілля. Методист року». У 2021 році Соляник Лілія Сергіївна отримала перше місце у всеукраїнському конкурсі проєктів «Інтернет-портал рейтингу освітніх закладів України» за кращий кабінет практичного психолога. У 2023 році Крайнова Олена Вікторівна відзначена подякою Міністерства освіти і науки України за участь у всеукраїнському проєкті «Забезпечення безперервного навчання та розвитку дітей дошкільного віку в умовах кризи в Україні». У 2023 році Ніколіщева Тетяна Федорівна отримала диплом третього ступеню Всеукраїнського фестивалю кращих практик «Сучасне дошкілля під крилами захисту», організованого Міністерством освіти та науки України в партнерстві з Асоціацією працівників дошкільної освіти. У 2023 році Логвіненка Інна Юр'ївна отримала диплом першого ступеню Всеукраїнського фестивалю кращих практик «Сучасне дошкілля під крилами захисту», організованого Міністерством освіти та науки України в партнерстві з Асоціацією працівників дошкільної освіти. Наш садочок завжди сяє чистотою та заслужено має славу найохайнішого закладу у районі. Над цим сумлінно працює технічна служба закладу. І сьогодні ми хочемо подякувати всім працівникам, хто непомітно кожного дня робить нашу Вербичку красивою, чистою, відремонтованою, прибирає та займається озелененням території. Це завідувач господарством, помічники вихователів, робітники по обслуговуванню будівлі, машиніст з прання білизни, двірники, сторожа. Дякуємо нашим кухарям за постійну вахту, яку вони несуть заради організації харчування дітей, роблять його смачним, різноманітним і корисним. Сьогодні ми хочемо вас познайомити з досягненнями деяких наших вихованців, які взяли свій старт у садочку та впевнено крокують у доросле життя, прославляючи нашу Вербичку. Ми розуміємо, що їх набагато більше, і вже кожен з них вніс свій внесок у користь нашої країни, бо так вчили їх педагоги. Михайло Сербін, 21 рік, майстер спорту міжнародного класу з плавання, чемпіон Параолімпіади в Токіо у 2021 році. Міша закінчив музичну школу, співає і пише пісні. Певний час він намагався поєднувати музичну і спортивну кар'єри, але все ж таки вибрав плавання, тому що відчував єднання з водою. Має власну сторінку у Вікіпедії України. Незряча дитина. Відвідував наш садочок з 2006 року.
Юрій Астахов, 21 рік. Закінчив спеціальну загальноосвітню школу-інтернат «Орієнтир». Відомий діджей Юра Блейд, що вийшов у фінал конкурсу «Україна має талант» у 2013 році. Незряча дитина. У 2019 році самостійно вступив до факультету менеджменту Запорізького державного університету. В цьому році продовжив навчання у магістратурі. Відвідував садочок з 2005 року. Ліхасенко Олександра, 21 рік. Закінчила спеціальну загальноосвітню школу-інтернат «Орієнтир» та вступила до Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. З 2021 року є головою студентської ради. За роки навчання опублікувала 3 тези та 2 доповіді наукових конференцій. Національна координаторка відділу організації Українська медична студентська асоціація. Займається волонтерством. Є членом Організації волонтерської молоді України. Відвідувала садочок з 2004 року. Лавров Кирил навчається у 8 класі спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату «Орієнтир». Бере активну участь у творчому літературному житті школи. Переможець міжрегіонального фестивалю ораторського мистецтва «Заговори, щоб я тебе почув». Лауреат першого ступеню у номінації «Конкурс читців» Українського фестивалю конкурсу для дітей та молоді з обмеженими можливостями «Світ Дрімс». Перше місце в обласному етапі конкурсу авторської дитячої і юнацької поезії та прози «Я за єдину Україну». Перше місце в обласному фестивалі конкурсі «Світ театру та я». Перше місце у міському конкурсі «Калейдоскоп емоцій» у номінації «Поезія». Відвідував садочок з 2014 року. Бородай Уляна навчається у 8 класі спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату «Орієнтир». Активна учасниця загальношкільного життя, постійна ведуча загальношкільних концертних та творчих програм. Прекрасно малює. Учасниця та переможниця обласних благодійних акцій та конкурсів «З перемогою в серці», «Великодній кошик військовому», «Запорізький козацький край за волю, честь і перемогу». Шануймо мужність та відвагу воїнів Збройних сил України. Лауреат обласного етапу всеукраїнського конкурсу квітникарства та ландшафтного дизайну «Квітуча Україна». Переможниця обласної учнівської екологічної ініціативи «Процвітай, моя земля». Відвідувала садочок з 2013 року.
Харчилава Валерій та Вахтанг, учні спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату «Орієнтир», активно займалися футболом, брали активну участь у загальношкільних заходах. Вахтанг вів концертні програми, займався у танцювальному гуртку «Асорті». Відвідували садочок Валерій з 2010 року, Вахтанг з 2012 року. Зайцеви Яна та Олена, учениці спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату «Орієнтир». Яна – учасниця вокальної групи «Райдуга», Олена – учасниця танцювального гурту «Асорті». Неодноразові переможеці обласних та всеукраїнських конкурсів «Таланти твої, Запорізький краю», версія «Повір у себе», обласного конкурсу патріотичної пісні, Всеукраїнського фестивалю конкурсу для дітей та молоді з обмеженими можливостями «Світ Дрімс». Відвідували садок Олена з 2009 року, Яна з 2012 року. Вершкова Поліна, учениця Запорізького класичного ліцею, найрезультативніший танцор України з сучасних танців за версією Академії сучасних європейських танців України 2021 року. Срібна чемпіонка світу з сучасних танців диско-шоу «Дуо Міні». Відвідувала садок з 2017 року. За вагомий внесок у забезпечення розвитку освіти міста Запоріжжя, збереження та зміцнення фізичного та психічного здоров'я дітей, виховання у дітей національних цінностей українського народу, колектив спеціального закладу дошкільної освіти ясел-садку номер 146 «Вербичка» Запорізької міської ради майже щорічно нагороджується почесними грамотами та подяками виконавчого комітету Запорізької міської ради, департаментів освіти і науки міської та обласної ради Запорізької області, заслужено має високий рейтинг серед освітніх закладів міста. До вашої уваги привітання від вихованців та батьків нашого садочка.
В мальовничому куточку дуже гарний є садочок. Невеличка це будівля і навколо є подвір'я, а працюють тій споруді із великим серцем люди, добрі, милі і привітні. І за те їх люблять діти. Лиш проснувшись раненько, всі біжать в вербичку швиденько.
Наш улюблений садочок, наш привітніший куточок, радо діток зустрічає.
Завжди усміхнено вітає, розвиває малюків наших юних знатоків. Дитсадочку кожна справа і корисна, і цікава. Всі малюють квіточки, гарно ліплять діточки. Свято радо зустрічають, пісні весело лунають і садочок прославляють.
Садок дитячий, другий дім. Так добре і затишно у нім, та вихователі веселі, там є чудові каруселі, стіни теплі і затишні, свята й розваги завжди пишні.
Дитячий садок – це з того, з чого починається наше життя. Тому вітаємо вас з ювілеєм, бажаємо від щирого серця щастя, здоров'я, побільше дитячих посмішок у стінах вашого закладу. З ювілеєм!
Правда, этот классный садик, классные воспитатели классненькие.
Колектив найкращого дитячого дошкільного закладу України «Вербичка». Сьогодні у вас ювілей. Від щирого серця дозвольте вас привітати з цим святом. Всім, всім, всім побажати міцного здоров'я, гарного настрою, натхнення, багато-багато гарних діточок, розуміючих батьків. Хочеться також сказати вам величезне дякую за вашу турботу про дітей, за частинку душі, яку ви вклали в навчання дітей, навчання моїх трьох дітей, які навчались у Вербичці. Дуже приємно, дуже гарний колектив. Сьогодні всіх вас ще раз вітаю зі святом. Всього самого-самого найкращого.
Наш садок — країна знань, світ добра, надії, мрії, сподівань. Всі чомучки, малюки радо поспішають в цей казковий дім, де та вербичка, що цвіте, де та дитина, що росте, де та стежина, що в садочок нас веде. Найкращий в світі наш садок, бо він скликає всіх діток. Садок «Вербичка», ми так любимо тебе. Де та вербичка, що цвіте, де та дитина, що росте, де та стежина, що в садочок нас веде. Найкращий в світі наш садок, бо він скликає всіх діток. Садок «Вербичка», ми так любимо тебе.